Славні землі України, лицарями честі віри, що підняли край з руїни, про яких співали ліри. Ті бої, де кров без міри, ми берсерки, кров'яні вампіри, ніби звірі дерли шкіри, черепи на сувеніри. По степах із шаблями, із люльками в зубах, вороги були неправими, тепер всі на стовпах.
Привіт всім тим, хто зараз це дивиться. Досить незвичний для мене формат. Звикли проводити наші стріми, наші зустрічі з прекрасними поетами, письменниками, музикантами, реперами в прямому етері. Але оскільки наша реальність, яку поки що на неї впливають росіяни, створює свої нові умови, ми досить довгий час перебуваємо без світла, без зв'язку. І тим більше, що сьогоднішній мій гість, з яким я вас познайомлю, теж знаходиться в не найбільш прийнятних умовах для ведення стріму. Ми вирішили зробити для вас таку уже записану програму. Сподіваюся, що ви отримаєте не менше задоволення, насолоду від перегляду такого формату. Значить, я хочу зараз запросити прекрасного хлопця Коса Кастянича. Це репер, це засновник, один із засновників такого проекту, як Реп Армії. Власне, у нього досить велика кількість інших проєктів, саме реперських. Кос зараз перебуває на службі в Збройних силах України, і він, ви знаєте, дуже сильно має сильне велике бажання допомогти своїм побратимам, допомогти іншим військовим, які потребують автомобілі, які потребують якийсь інший став. І в даному конкретному випадку, оскільки ми збираємо за рахунок ось таких от зустрічей кошти на купівлю автомобіля для 23-го окремого стрілкового батальйону, ці хлопці зараз знаходяться безпосередньо на передових позиціях у Донецькій області. Якраз Кос хоче допомогти мені зібрати кошти для цих хлопців. Тому я дуже буду зараз рада представити Коса і буду рада, щоб він більш детально розповів про себе, чим він займається, про свої творчі проекти і так далі. Кос, тобі слово.
Привіт. Привіт слухачам, глядачам. Я Кос Кастянич, комусь відомий, можливо, як Зелений уфолог, комусь, можливо, відомий як Марк Надозірний. Так, це різні три моїх творчі проекти. Я є учасником і один із засновником об'єднання «Реп-армія», що ми об'єднали в себе близько 10 військовослужбовців, це бітмейкер і МС. Також я є учасником проекту «Антидот», куди входить Інквізитор, ну, відповідно я, Кеп, та бітмейкер і Мерсет Продакшн. Ще ми зробили один проект з хлопцями від Кіров Зу, це, до речі, хлопці як сім'я мені стали, туди входить як Old Dirty Street, Горизонт, так і Раймо, який також входить в наше об'єднання Реп-армії. Це місто Кропивницький. Справа в тому, що весь мій шлях, от, можна сказати, дуже плотно переплітається з цим містом. Шлях саме в хіп-хоп творчості. Вирішив допомогти хлопцям взагалі, тому що а хто як не ми? Хто як не ми, не такі, як ти, не такі, як я, не такі, як наш слухач, глядач. Наша країна, ми всі об'єдналися після 24.02, всі склалися то в один кулак. 5 пальців були, так? Кожен палець як окремо, але ми отак склалися в кулак і дали піздюлін, коротше, москалю. І ми просто показали, що ми один народ, ми допомагаємо. От я можу допомогти творчістю залучити і зацікавити людей, які задонатять на автівку. Якщо в мене є така можливість, то чому б і ні? Тому що це все одно це якийсь, хоч маленький, але крок до нашої перемоги.
Дякую тобі, Кос, дякую за таку прекрасну відповідь. Тепер ми вже більш детально знаємо про твою творчість, і чудово, що сьогодні ти якраз підготував тексти, будеш їх читати, і ми зможемо навіть уже оцінити з точки зору слухача твої тексти, твій реп. І, власне, я думаю, що будемо уже потроху починати рухатись. Я, так би мовити, для створення атмосфери прочитаю зараз свій вірш, і буде цікаво почути твою думку щодо цієї поезії. Зараз я прочитаю поезію, яку я написала 23 серпня. Це був День прапора України. Ну, я його присвятила, власне, і Дню прапора, і Дню Незалежності, яке ми святкуємо 24 серпня. Тому слухаємо.
Від заздрощів сіпає око великой страны гражданину. Радій, не згубив його поки, як інші в полях України. Радій, росіянин, що досі ще маєш чим дряпать образи, бо браття твої на дорозі вже пальців не мають ні разу. Бо браття твої, що кричали: "Ми вас порубаєм, бендери", вже згнили, а в звітних журналах їх геть не включили в потери. Списали, як тухлу тушонку, як танків розпродані гайки. Не ваш ли сынок? Вот наколка, по ней и нашли на лужайке. Но вы не тревожьтесь, мамаша, ведь мы не с пустыми руками. Страну защищал сын ваш Саша. Вот грамота вам, вот медали. І сяде стара під ізбою, розкладе на лавці медалі. Ни денег, ни Сашки героя. Сдается, нас всех наебали.
Молодець, цікавий такий погляд на москаля, саме зі сторони дебело пройшлася. Можливо, тобі потрібно в реп з такими текстами піти, або можна панк-рок, жорстко і нестандартно. Я взагалі люблю і поважаю дуже творчість, і взагалі все моє життя з нею зв'язано. У мене навіть дружина вірші пише. Тому я дуже позитивно і добре ставлюся до віршів, загалом до всякої любої творчості. Єдине, що я не люблю, це російський шансон, можливо, це якщо музику брати. І все так. А по творчості навіть білий вірш, який без рими, заслуговує на повагу, так як людина все одно вона виражає свою думку. Загалом молодець, ставлю плюс.
Дякую, дякую тобі за твій коментар. Дуже влучно сказано. Я, власне, про це теж думала. Я думаю, що ми можемо на цій ноті можемо рухатися і послухати, що ти нам сьогодні підготував, послухати, власне, твій текст.
Зараз я зачитаю свій трек. Перший куплет я написав на днях до нього, а другий він написаний в кінці лютого чи початок березня, не пам'ятаю. Зараз я включаю мікрофон. Мікрофон цей, до речі, пройшов дуже багато зі мною. Побував і в Лисичанську, побував багато де. І в бліндажах, і на полігонах. Цей трек ще ніде не засвідчений, я його ще ніде не презентував, так як він ще толково і не записаний. Навіть музика нашого бітмейкера Мотіва з Репармії, який також військовослужбовець і добре розуміється на такому саме музлу крутому.
Ще одна душа відійшла в Вальхалу, моя країна в небеса вже стежину протоптала, своїх людей чимало ми в рідну землю вклали, і всі їх імена кров'ю карбували в книзі пам'яті народу. Щогодини додаєм туди листи, незалежно від погоди. Цей рік найліпше породив хрести. Цей рік найліпше породив хрести. Згадки скрежетом металу віддають по нашим нервам сотні пісень під гітару. Ми напишем і направим небо, щоб навіть янголи співали пісні про наших героїв, про людей, які життя поклали, щоб далі жили ми з тобою. Вони безсмертні назавжди, пам'ять з нації живе й не згасне. Ділом підтвердили ви, що правдиве наше гасло. Ще не скінчилась боротьба, за вами гордість і журба, а вороги, де б не були вони, чують в свою сторону ці слова. Переходимо до другої частини. 24.02.2022 від ракет москаля сколихнулася моя земля. І ніби з пекла чортівня зі сходу, півночі та півдня на нас полізла кацапня. Зробимо обскупленого півня з їх гонорового орла Байрактара Маян Лав, мародеримо із голоду. Україну дерли тварі з Мордору, жорсткіше не було нас хорору у москаля із сатаною договір. Темний час у нас віднині, орки ви як злі тіні. Браття до зброї, лунає по країні. Народ сказав хором, до бою готові. Наступимо люті москалю прям на горло. Ордло сосе проти нас ціла орда. Назад у свій Мордор, це наша країна. Тварина кацап з неї робить руїну за мою Україну. Під кулями, градом ЗСУ рве сусіда, який з'їхав дахом. Кацап, збирай лахи і за руським кораблем іди нахуй. Отакій на ноті я закінчую свій виступ коротенький, передаю тобі, як то кажуть, камеру і мікрофон.
Дякую тобі за цей прекрасний текст. Знаєш, такий от на злобу дня, і дійсно приходить розуміння, що ти у цьому всьому варишся, що ти на цьому всьому дуже, дуже добре розумієшся. І, власне, я сподіваюся, що, знаєш, через багато років там наші нащадки, вони не будуть знати нічого про війну, точніше, вони будуть знати лише там з наших якихось переказів, але для них ця історія більше ніколи не повториться. І я рада, що у нашій країні є ось такі круті люди, які ось так самовіддано захищають нашу територію, нашу державу, нашу незалежність для того, щоб зберегти її для нащадків. І я хочу, щоб усі ті, хто знаходиться в тилу, стали дійсно такою потужною підтримкою для наших військових, які обороняють нашу державу. Що ж, ми будемо рухатися далі. Як ви знаєте, як ви бачили на обкладинці до цієї зустрічі, вона називається «На лінії вогню», нагадаю. Зараз вірш, який я буду читати, він відповідає ось такому загальному настрою цієї теми. Це сумний вірш, я його написала після того, як дізналась про загибель Романа Ратушного. Це український громадський діяч, який, власне, займався тим, що боровся з незаконною забудовою у Протасовому Яру. І з перших днів повномасштабного вторгнення він пішов захищати нашу країну і загинув під Ізюмом в якості розвідника, виконуючи свої розвідницькі завдання. І мені насправді дуже прикро, тому що це цвіт нації. У нас дуже велика кількість людей зараз воює, і дуже прикро дізнаватися про загибель, тому що кожний воїн, який зараз захищає нашу країну, це дійсно герой, і я хочу, щоб ми про це не забували. Тому буду зараз читати поезію. Є такі люди, що просто не мають вмирати. Ніхто не у праві забрати в людей цих життя. Бо що тоді нам залишається, що, крім розплати? Бо що тоді нам, коли плаче в колисці дитя? Можливо, комусь це прості хлопчаки із району, для когось колеги, для когось найменші брати. Для мене ж вони то навіки безсмертні герої, які боронить заступили інакші світи. Чи маємо ми право продовжувати жити, як жили? Чи маємо право ми жити тепер взагалі, коли так рясніють безмовно навколо могили, в котрих спочиває цвіт нації й гордість землі?
Пошліте нам силу, хоч соту частину від неї, ту силу, з якою щодня відправлялися в бій. Ми будемо тут українські плекати ідеї, як батько від тебе навіки нам те заповів. Дякую. Я насправді дуже сильно хочу, щоб ця війна якомога швидше завершилась, щоб ми у ній перемогли і не допустили нових жертв, тому що дійсно скільки уже пролито крові з нашої сторони, скільки людей загинуло для того, щоб зберегти нашу незалежність. І ми дуже вдячні всім цим людям, і саме в пам'ять про них ми повинні старатися не допускати ще більшої кількості жертв і загиблих. Що ж, я думаю, що будемо ми рухатися з тобою далі. Я знаю, що у тебе ще є тексти, тому запрошую тебе, так би мовити, на цю віртуальну сцену зі своєю творчістю.
Так, звичайно, в мене є багато взагалі треків. Не всі вони на військову тематику, але більшість моїх треків це, звичайно, це якісь фіти, або це в складі командах там Антидот, Реп-армії, або з цими хлопцями з Кіровзу. Але є один трек, в принципі, він не один про війну, але один з найсвіжіших сольних, це він один такий. Це пісня про те, що не потрібно втрачати надію, навіть якщо твій близький товариш безвісти зниклий, все одно вірити потрібно в краще, тому що все можливе, і людина, можливо, просто жива, але без зв'язку. Отже, починаємо. Батьківське горе, їх єдиний син безвісти відсутній в списках. Перед очима він поранений лежить серед руїн, поряд голосно онучка плаче у колисці. Ти все більше опускаєш руки, у Господа запитуєш, що далі жити як, і душу рве, її неначе розривають круки, і геть немає сили ці емоції зіжати у кулак. Та треба вірити, вірити в майбутнє. За нас і з нами тисячі героїв полягли, від горя шрами назавжди будуть присутні. Ти пам'ятай загиблих, а живого обійми, і усміхнись до неба навіть через сльози, бо з нього всі полеглі дивляться на нас. Вони у Господа за Україну там попросять, а нам ще далі жити, нам зверху дали час. Знову зійде сонце, Звіє страшні сни, і сирени ці ядучі вже замовкнуть назавжди, тільки спогади болючі ми залишим від війни. І все буде добре, ти головне живи. Хоча інколи здається, що відкрилось пекло на землі, та настане час, почує, ми перемогли. Третю ніч не спиш, не можеш, здають нерви. Переміщаєтесь на день кілька разів. Контужений, поранений, коліна до кісток вже стерті. Рахуєтесь, як зникли, давно пропав зв'язок, тому ніхто не доповів. Сьогодні ще один товариш став 200-м. Так трусе руки, ти знову чистиш автомат. Не думаєш про то, бо загинуло півроти. І кожен з них для когось тато, син, коханий брат. Здається, світ украй вже з'їхав дахом, а разом з ним і ти на цій страшній війні. Та відкидаєш такі думи одним махом. Потрібно встояти, країна потопає у крові. І згадуєш ті перші поцілунки коханих губ, тепліше, а вже ж. Колись настане день, ти знімеш облаштунки, візьмеш на руки доню і кохану обіймеш. Дякую. Що скажеш про мою таку ось творчість?
Дякую тобі. Знову таке от попадання в яблучко, дуже актуальні тексти. Ну, оскільки ти на цьому дійсно дуже добре знаєшся, добре розумієшся. Я думаю про те, що обов'язково після того, як ми викладемо це відео, можна буде також в сторіс кинути якісь от посилання на твою творчість, щоб люди, які це все подивляться, послухають. Я переконана, що у багатьох виникне бажання більш детально познайомитись з твоєю творчістю, дізнатися і послухати якісь інші треки, і можна буде зробити якесь таке посилання на твої інші роботи, щоб люди могли їх послухати. Ось так от. А ми будемо рухатись далі. Я буду читати, мабуть, заключну свою поезію на сьогоднішній такий міні-зустріч, на цю міні-зустріч. І я обрала таку більш уже життєствердного формату поезію, тому поїхали. Цей вірш я написала, ну, не знаю, десь, можливо, через 2-3 тижні після початку повномасштабного вторгнення. Я, ну, звісно, що і мені, як і кожному, було дуже страшно, було дуже незрозуміло, що буде далі, але мене з іншої сторони надихала ось ця така, знаєте, як от згуртованість українського народу, те, з яким ентузіазмом, палкістю ми всі взялися за те, щоб допомогти армії, допомогти одне одному. І от на базі цього я і написала цей вірш. В ньому і є і сумного трохи, але і якби такого життєствердного, з вірою в нашу перемогу, яка обов'язково скоро настане. Вираховувати тривалість війни можна по тому, як відростає щетина на обличчях військовослужбовців, по тому, як часто лунає сирена у гучномовці, по тому, як закінчуються цигарки в карманах у хлопців. Вони вже давно не були вдома. Вираховувати дні до перемоги можна по тому, як більшає з вражих танків металобрухту, по тому, як часто кораблі йдуть нахуй з нашої бухти, по тому, як в рідне місто відновлюєш рух ти. Бо не віддали його чужому. Наближатись до перемоги ми і самі спроможні, заповнюючи діяльністю дні порожні, любов'ю, підтримкою, чим заможні, прогнавши подалі думки тривожні, вартують зусилля усіх і кожні. Це взагалі мій такий, знаєш, головний меседж про те, що кожна людина насправді має можливість і має стосунок до того, щоб наблизити перемогу. Ми з тобою сьогодні провели таку міні-зустріч, зібрали трохи коштів для того, щоб придбати авто. Хтось це перепостив, хтось скинув 20 гривень, хтось поставив лайк і зробив це більш якимось віральним. Тобто кожна людина має можливість впливати на те, щоб наблизити перемогу. І ось це така моя основна думка. І, в принципі, я вважаю, що будь-яка допомога, якщо вона дійсно допомагає, вона є цінною. Мені здається, що саме на такій ноті ми і повинні завершувати наші ефіри, наші програми, наші зустрічі. І так, в принципі, і намагаюсь в основному з колегами, з авторами, які до мене приєднуються в моїй справі по допомозі Збройним силам, саме на такій життєствердній ноті все завершувати. Тому я сподіваюся, що зараз текст, який ти прочитаєш, теж матиме певні ось такі от риси. Тому, знову ж таки, ось ця от сцена зараз твоя.
Так, є у мене, звичайно, і повеселіші пісні, не всі в мене пісні про війну. Але я хочу зараз от зачитати саме в стилі репкор. Репкор — це один з моїх самих улюблених піджанрів. Так, рок і реп змішаний. І інструментал, звичайно, не мій, він знайдений в інтернеті, інструментал чужий. Дуже шкода, хотів би, звичайно, робити так, як робить Тартак, колись робили, Кролікс і так далі. Дихай на повну, кохай ніби перше. Ти індивид, тебе ніхто не перевершить. Пам'ятай, ти унікальний, таких більше немає. Головне будь собою і ніхто не зламає. Дихай на повну, кохай ніби вперше. Ти індивид, тебе ніхто не перевершить. Пам'ятай, ти унікальний, таких більше немає. Головне будь собою. То так в цьому світі болота в достатку, золоти тут поповно, але все буде в порядку, якщо обереш ти свій шлях по житті, не звертати вправо, лише по ньому іти. А ти хто? Музикант, педагог чи військовий? Просто люби свою справу, і все буде кльово. Це стопудова аксіома. Друже, дихай вільно, кохай те, що робиш, люби дуже сильно і дихай наповну, кохай ніби вперше. Ти індивид, тебе ніхто не перевершить, пам'ятай, ти унікальний, таких більше немає. Головне будь собою і ніхто не зламає. Головне будь собою і ніхто тебе не зламає. І доки серце в грудях віде відлуння, і відчувається, що подих на устах, ти маєш час сказати в очі недолугим суддям свою важливу думку, переламай цей страх. Ми люди всі тут і немає монстрів. Ми всі з м'яса, із м'яса крові так і сток. Як не кулак, так допоможе постріл, а по-іншому не можна вже, браток. Правда, навіть мій оператор підтвердив, що я правду сказав. Дякую, дякую за увагу. Взагалі всім дуже велике дякую за увагу. Дякую за те, що запросили на цю передачу. От вона в такому експериментальному стилі. Мені на стріми дуже тяжко вийти, зв'язок, ну, взагалі інколи ніякий, тому це неможливо. Але хочу допомогти все одно хлопцям на збір авто. Всім миру, всім тихого неба, всім здоров'ячка. Радий був чутися і бачитися. Все.
Дуже тобі дякую за такий заряд, за таку мотивуючий такий текст. Я сподіваюся, що наші глядачі після того, як це почули, зараз обов'язково допоможуть нам з нашою метою зібрати кошти на купівлю авто для 23-го окремого стрілкового батальйону. І, до речі, я хочу сказати, що посилання на Монобанку ви можете знайти в описі до мого профілю в Інстаграмі.
Я не знаю, скільки на той момент, коли ви будете це дивитись відео, у нас буде зібрано коштів, але на даний момент, коли я це записую, ми маємо 80 тисяч гривень. Планована сума 150, сума може бути трохи вищою, оскільки можуть змінюватися ціни, можуть змінюватися якісь супутні витрати, такі як там ремонт, запчастини, доставка автомобіля. Але я думаю, що сильно сума не зміниться, там плюс-мінус 5-7 тисяч. Тому, в принципі, орієнтуємося на 150, будемо дуже раді, якщо ви нас підтримаєте. Сподіваємося, що наш сьогоднішній вечір вам прийшовся до смаку, ви отримали задоволення і зможете також підтримати нас в нашій меті, у нашому зборі. І я дуже тобі вдячна, Кос, за те, що ти знайшов сьогодні час, за те, що ти сьогодні ділився своєю творчістю зі мною, з нашими глядачами. Тим більше, що ти зараз знаходишся і служиш в Збройних силах, і я розумію, що не завжди у тебе є доступ до інтернету і так далі. Тому це теж додаткова цінність нашого сьогоднішнього, нашої зустрічі. Тому я тобі дуже вдячна, що ти захотів допомогти, що ти виявив таке бажання допомогти також своїм побратимам, які знаходяться в іншому місці і обороняють нашу державу. Всім дякую за те, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Коса і слідкуйте за оновленнями. Скоро будуть нові зустрічі офлайн та онлайн з поетами, письменниками та музикантами. Всім па-па!
Кацап, знай, душа не піде твоя в рай, прямо в пекло падеш, та в своїх почекай, їм у жахах наснись і слова передай, що допоки живий, з України тікай, бо ви на нашій землі, ми тут корінням вросли, москальню ненадовго сюди чорти занесли. Ти ми винесем вас, штопаних гандонів, уперед ногами із наших кордонів.